Можемо сказати так, да, сьогодні хлопці проявили дуже велике бажання, і я рахую, що показали непоганий футбол, особливо в першому таймі, що ми грали за вітром, в другому таймі трошки було важче, але вони молодці, чесно кажучи, дуже, кажуть, образлива така нічия. Я думаю, що ми повинні були сьогодні забрати три очки і зробити, кажуть, першу поразку команді суперника. Але нічого страшного, працюємо. Це і команда Ю дев'ятнадцять, щоб хлопці помилялись тут і менше робили помилок у дорослому футболі. Ну, можемо сказати, я скажу так, що за бажанням, за дисципліну на футбольному полі сьогодні була одна з найкращих ігор. На такого суперника ніколи команду не потрібно налаштовувати. Сьогодні хлопці самі розуміли, що потрібно робити на футбольному полі, щоб здобути перемогу. Вони це показали. Я думаю, що е, та, кажуть, невдача, яка з нами йде по чемпіонату, вона сьогодні опять залишилась. Ми повинні були вигравати. Такий пенальті. Ну, так буває. Але хлопці молодці, вони е, всю неділю тренувалися, відновлювалися і сьогодні продемонстрували непоганий, на мій погляд, і я думаю, що на ваш погляд вас підтримує футбол. Приємно грати з командою, яка грала в Лізі чемпіонів і дійшла до фіналу. Фіналу, здається.
Ну, чи чверть, десь на пізніх стадіях кудись.
Четвертьфіналу, да, да, да. І ми продемонстрували непоганий рівень футболу. Тому це е, дає нам наснаги на майбутні матчі. Ну, напевно, ми працюємо не тільки там над психологією хлопців, ми працюємо і на тренуваннях, і рано чи пізно, я вам казав і раніше в інтерв'ю, що хлопці будуть демонструвати футбол, просто потрібно трішки більше часу для того, щоб вони зігралися, молоді трошки отримали більше досвіду, тому від ігри до гри ми додаємо, я, я, я так вважаю, і змінаємо, при, при тому, що ми програли, перший тайм був непоганий футбол, в другому таймі трішки гірше, але я не скажу, що ми там програли Мінаю по ігрі.